Дівчатка, ділюся своїм лайфхаком. Дуже класний і вечеря може це бути, і сніданок, щоб ви, ну, теж схуднули. Наливаю домашнього кефірчику, наливай сюди. двісті грам кефірчику наливаю. Так. Потім беру, насипаю клубніки, полуниці. Ну, скільки бажаєте, стільки їжте. Кидай, кидай. Потім беремо. Ні, ні, всю не треба. Це дуже багато буде висовуватися, вилазити зверху.
Оце.
Я ж тебе просила робити так, як я кажу. Насип... Беремо блендер, давай. Збиваємо блендером. Це нам буде на двох вечеря. Збиваємо блендером. Дуже класний йогурт, це все домашнє, все корисне. Так. Потім беремо дві столових ложки. Дві столових ложки беремо ось цього сніданку, бери з лісовими ягодами, я потримаю. З лісовими ягодами дві столові ложечки. Так, тут поставлю. Дві. Повних з горою дві. Отак. Так. І, е, да, можна і протеїнового ще білкового коктейлю сюди додати одну мірну ложечку. Покажи протеїновий. Дай. Ось наш протеїновий коктейльчик. Теж ми насипали всі п'ять видів білка. Легенько спочатку, да. Легенько. Збиваємо. І ось такий корисний е, сніданок або вечеря. Багато білка, багато вітамінів, мінералів. Все, що нам необхідно. Всі амінокислоти, вісімнадцять штук, магній, магній бе шість. Це все є в нашому корисному харчуванні. Все. Приємного, смачного. Ось такий класний коктейльчик вийшов у нас. Дуже вкусний, прямо ж вообще смачного. Можна додати ще ложечку меду, хто забажає підсолодити. Все, смачного!